Уявіть себе деревом, наприклад, тополею, високою-високою, з корінням, що йде глибоко в землю. Ніякі смерчі не зможуть видерти її чи зламати. Простежте за своїм корінням поглядом, воно тягнеться до самісінького центру землі. Там воно наповнюється енергією, звідти бере свою силу. Там, у глибині, багато коріння, коріння інших дерев. Там усі ми живемося разом. Це нескінченний ресурс, його багато, дуже багато. Можливо, якісь корінчики не досягають центру. Допоможіть їм дотягнутися до життєдайного джерела. Усі ми разом ліс, величезний, безкраїй ліс, у якому кожне дерево допомагає іншим, усім тим, що стоять поруч. І гіллям, і корінням ми підтримуємо одне одного. Нас не вирвати, не зламати. Ми переживемо будь-який буревій, смерч, будь-яку негоду. Ми точно вистоїмо. У нас вистачить сили. Все буде Україна!